Багато бджолоблогерів зараз знімають відео, що потрібно робити для того, щоб бджоли нормально перезимували. А я, в свою чергу, вирішив відштовхнутися від противного і зняти відео, що не потрібно робити на своїй пасіці за період в кінець вересня, початок жовтня, для того, щоб бджоли нормально перезимували і нормально себе почували. Це буде комплект дій, яких потрібно уникати на пасіці, і за кожну допущену таку дію будуть нараховуватися штрафні бали, яких буде приблизно сто балів. Готові? Тоді поїхали. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Тож вересень – це не просто кінець сезону бджільництва, а це, так би мовити, фільтр. Він фільтрує, скільки бджолосімей доживуть до весни. Помилки, допущені в цей короткий період, вони не приведуть до миттєвого результату, що там посипеться якась бджолосім'я. Вони приведуть до повільного згасання там певних бджолосімей, у яких були допущені помилки. І от помилка перша – це загодовувати бджіл не в той період часу. Раніше в, в усіх виданнях казали, що за, якщо ви загодовуєте бджіл, загодівля повинна бути до двадцятого десь приблизно серпня, десь там приблизно до початку вересня. Зараз це можна діло змістити приблизно на два тижні, тобто до середини вересня. Але от якщо ви загодовуєте після двадцятого вересня, от зараз світить сонце, а мені в принципі прохолодно вже. Погода змінюється, це і спонукало мене записати це відео. Так от, якщо ви підгодуєте своїх бджіл після двадцятого вересня, то, по-перше, ви заробите тридцять штрафних балів, а по-друге, бджоли в такий період часу, коли вже холодні ночі, там два-три градуса вночі, вони починають зменшувати кількість ферменту для переробки оцього цукрового сиропу. Одне діло, якщо ви підгодовуєте інвертованим сиропом, це ще куди ні йшло. Але якщо ви годуєте звичайним цукровим сиропом, то бджоли його не дорозщеплять на глюкозу і фруктозу. Відповідно, якість цього корму вже буде під сумнівом. І друге, це те, що бджоли замість того, щоб нарощувати оце жирове тіло, яке потрібно їм для того, щоб пережити зиму, нагадаю, бджола ж морозів особо не боїться, в цьому їй допомагає це жирове тіло. От замість того, щоб його нарощувати, вона буде виснажуватись, виснажувати, виснажуватись на оцій переробці цукру у прохолодний період року. Крім того, випаровування оцеї зайвої вологи з сиропу, запечатування сотів також потребують енергії, якої бджоли лишаються замість того, щоб витратити її на щось потрібне. Помилка номер два – це пізнє червління матки і неможливість і нездатність бджоляра попередити і запобігти цьому червлінню. Значить, чим може бути викликане пізнє червління матки? Ну, тут багато різних факторів, Включаючи погодній фактор, це може бути пізній взяток при спекотній погоді. У нас дві останніх осені двадцять третього — двадцять четвертого року досить таки спекотні. В листопаді температура доходила до двадцяти градусів і, звісно, цвіли там якісь, якісь медоноси, але, на щастя, у нас не було якихось підтримуючих взятків в цей період. Була у нас фацелія, яка повторно висипалась, але ми її здискували саме, щоб запобігти отакому моменту. У мене виходило відео, що робити з пізнім розплодом, буде воно тут або тут, якщо не забуду. І це така ілюзія добробуту, да? Бджолосім'я зростає, є розплід і все таке інше. Але якщо подивитися на це з практичної точки зору, то це може бути тим фактором, що вб'є вашу бджолосім'ю уже взимку або ранньою весною. Розплід це, як правило, все одно не переживає зиму, а бджоли йдуть в зиму зношеними. Ну, тобто вони займалися не тим, чим потрібно було займатися. Вони вигодовували розплід замість того, щоб нарощувати своє жирове тіло. Оце теж серйозний такий мінус, якого потрібно уникати. Пишіть в коментарях, що ви робили з е, пізнім розплодом, чи допускали ви пізнє червління матки. Мені буде дуже цікаво е, послухати і дати свою відповідь. Помилка номер три. В мене вже виходило колись відео там три-чотири роки тому е, про падевий мед, про непридатність його взагалі для бджіл. Неважливо, на зиму чи для споживання там восени, чи, чи навесні, неважливо. Він непридатний для споживання бджолами. І дуже сильною такою помилкою, особливо починаючих бджолярів, буде пустити бджіл на зиму на такому меду. Е, значить, як утворюється падь, було в цьому відео, тобто це рослинного воно походження, цей мед, воно на листочках така формується, цяточки такі, да, рослина виділяє падь. Але ж тільки ця падь, вона вся повністю в мінеральних солях, які абсолютно не корисні вашим бджолам. Тобто це мед, який заставив ваших бджіл як мінімум обгадитися на рамках, а як максимум осипатися впродовж зими. І якщо влітку бджола може більш-менш з цим всім упоратися, справитися, тому що кожен день обльоти, очисні обльоти, якось бджола справиться з цим, то взимку у неї такої можливості не буде. Тобто мало того, що вона не засвоїть їжу, то так вона ще і постраждає. Тобто уважно продивляйтеся рамки на предмет виявлення такого меду з паді. Зазвичай його багато в вулику не буває. І його на фоні соняшникового меду його видно. Він може мати такий зеленкуватий відтінок, наприклад. Навіть печатка така якась більш зеленкувата. Пишіть в коментарях, у кого була така проблема з падевим медом, як ви виходили з цієї проблеми. Мені буде дуже цікаво почитати ваш досвід і, можливо, дати свою там якусь відповідь. Помилка номер чотири. Бажано не пускати бджіл в зимівлю на світлих стільниках. По можливості прибирайте світлі стільники, тому що вони, по-перше, дуже пропускають тепло, тобто тепло від клуба буде через них розсіюватися. А по-друге, ці стільники через оцей же ефект можуть поділити гніздо бджіл навпіл. До того ж, у бджіл є така особливість, вони, вони люблять переносити мед зі світлих стільників в темні стільники. І це може додатково поділити клуб при зимівлі, що при скачках температури, у цих гойдалках, качелях, може негативно сказатися на зимівлі в цілому. Краще світлі соти, стільники з вуликів прибирайте. Помилка номер п'ять – це лишити в вулику для зимівлі багато перги. Одразу скажу, що вже в минулих відео, там як правильно збирати бджіл до зимівлі, були такі відео, вони набирають і зараз перегляди. Там наголошувалося моїм колегою, що перга в великих кількостях взагалі не повинна бути у вулику, особливо у центральній частині. Оце просто от, отак от, от табу. При коливаннях температури вологості перга завдяки своїй гігроскопічності дуже сильно закисає, бджоли, звісно, будуть її споживати, бджоли потім будуть хворіти, опоношуватися, обгажуватися на рамках. Воно вам абсолютно не потрібно. Пергу можна лишати в вуликах на зиму тільки у вигляді пергової рамки, тобто другої за рахунком, ну, друга з краю. І то це ті сім'ї, які не ужимаються на зиму по різним причинам. Або це сильна бджолосім'я, або просто така технологія, що бджоли не ужимаються на зиму. Можливо, там вулик восьмирамковий і таке інше. Сім'я, яка споживала оцю пергу закисшу, виходить з зимівлі не готовою до отакого взривного, бурхливого весняного розвитку. Майте це на увазі. Помилка номер шість. Не завжди вона працює, але в більшості випадків. Ця помилка складається в тому, що ви не зіжмете, стиснете гніздо на зиму або перегодуєте своїх бджіл. Тобто залишите надмірні запаси корму, більше ті, які потрібні. Це також доволі таки сильний аспект. Багато хто цим нехтує, тому що вважає, що краще більше, чим менше. Механізм цієї помилки, він доволі таки простий. Бджолосім'я, особливо не дуже сильна за силою, така середненька, має обігріти певну кількість рамок і певний простір. Якщо цей простір буде не ужатий, якщо рамок буде більше, вона не буде здатна обігріти цей простір, а значить, вона може загинути взимку конкретно від низької температури. Також більші зусилля будуть витрачатися на розкристалізацію меду взимку, що буде також посилювати осипання бджолосім'ї. Майте це на увазі. Якщо бджоли, от ви загодовуєте бджіл, да, вони ж переносять корм з ваших годівничок у соти. От якщо дуже багато цього корму буде, бджоли його все одно, вони ж працівниці, вони трудівниці, вони його перенесуть. Але якщо його буде занадто багато, це може призвести до неправильного сідання клубу на рамках. Бджоли можуть просто розділитися знову клуб на дві частини е- і осипатися вже поодинці. Майте це на увазі. Зимове гніздо має бути компактним, мед повинен бути над гніздом, тобто бджоли бажано, щоб сідали на самому дні і повільно, повільно, повільно виїдали цей мед до самої кришки. От тоді це нормальне гніздо, але воно повинно бути ужате в відповідності з силою бджолосім'ї. Це приходить з досвідом, ви будете вже самі потім розуміти, для якої сили бджолосім'ї скільки потрібно простору.
Переходимо до проблеми і до помилки номер сім. Я свідомо поставив цю помилку аж в самий кінець, тому що це і так уже зрозуміло. Відсутність обробки восени саме в жовтні від кліща варроа я оцінюю як мінімум в тридцять, а як максимум в п'ятдесят балів, залежно від того, яку шкоду це причинить вашій пасіці. Е, також додатково можу оцінити в десять штрафних балів е, плутання щавелевої та мурашиної кислоти. Одразу скажу, що щавелева кислота – це тільки для виходу з зимівлі, тобто для ранньовесняного обробітку. Якщо казати про осінню обробітку від кліща, тобто гарантію нормальної зимівлі, там повинна бути як мінімум мурашина кислота. Слабенька щавелева кислота може подіяти тільки як допоміжне, такий засіб допоміжний. Коли ви нормально обробили бджіл від кліща до зими, бджоли нормально пройшли зимівлю, і як чисто як профілактика навесні може бути щавелева кислота, але не більше. Одразу скажу, що вже про це багато раз казалося, але я повторюся, що сам механізм дії кліща варроа, він є двостороннім. Крім того, що він е, уродує, да, розплід, він живиться жировим тілом бджоли взимку, і він також переносить з собою дуже багато різноманітних хвороб, які абсолютно не потрібні ні вам, ні вашим бджолам. І нарешті восьма помилка. Ця помилка загалом стосується е, частіше вересня і першої частини жовтня. Це спровокування крадіжок на вашій пасіці. У мене колись виходило відео, як запобігти крадіжці, також буде в цьому або в цьому кутку, або в кінці цього відео. Не полініться, подивіться, як ми боролися свого часу. Але зараз ми стараємося не допускати воровства на пасіці. Якщо ви лишите там сироп, мед, стільники, рамки, щось таке, або лишите слабеньку бджолосім'ю, яку ви хочете, щоб вона перезимувала з неприкритим льотком, це все може спровокувати конкретну серйозну крадіжку. Ніколи не робіть такого на пасіці, не провокуйте ваших бджіл, можна сказати, не дресируйте їх на агресивність. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам воно було не нудним, цікавим та в чомусь, можливо, розважальним. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру та перемоги, нашому бджільництву процвітання, термінової зупинки війни на найвигідніших для України умовах. Сподіваюся, що е, такий період настане. Все тоді, пока-пока, і зустрінемося в майбутніх інтересних відео.